Завідувачка дитячої бібліотеки Галина Михайлівна говорить, що це вже не перше видання авторки. В шосту збірку під назвою «Заграй мені мелодію веселу» війшли вірші різноманітного жанру – від лірики і до гуморесок.
Ліричні вірші, вірші про батьківщину, вірші про маму, вірші про кохання і, звичайно, гумор. Є тут і гумористичні, можна використати на різних святах.
У збірці авторка приділяє багато уваги своїй маленькій батьківщині. У віршах вона оспівує красу і неповторність Зміївщини, її природи та людей. На поезію Ніни Гребіник композитори складають музику. Її чудові пісні стають окрасою кожного свята.
На вірші Ніни Гребіник створені і пісні, які співають різні колективи художньої самодіяльності нашої Зміївщини. Писали вір... свої мелодії і Кривеженко, і Пупеда, і Пилипчук. Приємно. Досить таких самодіяльних наших місцевих аматорів. Ще приємно сказати, що її вірші використовують на різних святах у нашої Зміївщини і особливо в селі. Його, її крилатий вислів про село, мені так воно подобається і так воно звучить весь час. Село моє, краплиночка на карті, у світі невідоме та дарма, бо без села нічого ми не варті, і без села майбутнього нема.
Для поліпшення ознайомленості дітей з поетичними талантами нашого району у загальноосвітніх закладах ввели навіть окремий предмет – література рідного краю. А поетів і письменників на Зміївщині, як відомо, чимало.
Для того, щоб дитина відкрила чарівний світ місцевої поезії, це дуже добре, що ввели таку, такий предмет – література рідного краю. А що значить предмет, коли немає літератури? А в нас вона є в достатній кількості.
Двері Зміївської дитячої бібліотеки завжди відкриті як для маленьких допитливих читачів, які бажають поринути у світ писемного слова, так і для новачків, для тих, що самі роблять перші невпевнені кроки у літературному мистецтві.
Наприклад, у нас в творчому об'єднанні є такий хлопець, який не знав, що таке об'єднання є. І він сам писав ці вірші, сам і навіть не знав. Він говорить, я ніколи не читав поезію. І от я йому подарувала книги особисті, які дарували нам самодіяльні от, поети, я йому надала. Він відкрив такий світ, світ поезії, це тільки для того, щоб поліпшити його знання в поетичному слові. Це одне. По-друге, це тільки одне, одне надбання. Ми дуже багато виписуємо періодичних видань, теж друкується. І це допомагає нашим місцевим. І, звичайно, це спільнота. Якщо спільно поет, композитор І лунає пісня, о, чарівні звуки полонять не одне серце.